Всім привіт! Давайте по турніру, ми маємо четвертий день. Що каже моя оборона? Вчора була С, а сьогодні в А. Оце ми піднялися. Ну, завтра, мабуть, знову буде в С. Ну, побачимо. Так, головне атаки сьогодні зробити, а гарно. <laughs> Я так бачу, лісю, то буде боляче. Там будемо смажитися. Гормек звичайний. А ти у нас в оригіналі теж будуть міньйони. Так, буде, будуть міньйони. Ну, може, так і попробуємо поїхати такою самою командою. Угу. Нема нічого цікавого. Одна трійка червоних, трійка синіх. І все. Угу, погано. Що можна зробити? Угу. І не покращилась в мене ситуація. Дуже погано, що не можна кристал ще зробити було б. Угу. Ну, що таке, як не щастить, як з цим боротися? Я так думала, да, можливо, червоні якісь би приїхали б ще. Але вони не захотіли. Як то пога куча фіолетових, куча. Знову, знову в мене турнір з фіолетовими. У мене зараз є думка скласти трійку жовтих. Просто взяти, скласти трійку жовтих. Зараз би десь ідеально взяти трійку зелених, але я їх ніде не візьму. Угу. Ну що, ну як отримувати так повністю? Кристал склався автоматично. І то ж треба було заблокувати ж Сонько. Ого. Ого, знову ми цю зарядили дівчину. Куча фіолетових поїхало. Знову по тим же самим б'є. Це зараз когось доб'є. Ну, майже. Ну, що тоді можна зробити? Ну, нехай так. Так. Можливо, ту поки що заблокувати, поки ми під... Ем, Сонька у нас під цим. Три хода. То багато. Три хода то дуже багато.
І все летить, куча всього летить. Так, тепер кого заблокувати? Ця ще замедло кидає. Можна, можна. Можна тоді. А ну тут або гормека, або цього попробувати. Ще два ходи, так. Да, давай сяо я тебе. Так, і того знову маємо цього. М, Тебе один хід, один хід. А в цих теж один хід, правильно? Значить, тоді давай тебе попробуємо добити. І молимося. Тихо, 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 будь ласочка. Так, ну тоді кидаємо смаження, прибираємо міньйони. Що нам це дає? Мабуть, ми тоді стукнемо в цього. Зробимо так, можливо, ні, не вистачило. Так. Якби без комбо, будь ласочка. Добре. Цей знову стрічки випускає. Ну що, тоді його блокуємо. Червоний. Ну, ні. Не сьогодні. Ну, нема червоних. Ну, добре, зарядимося. Все буде добре. Так, добили. Ну, нічого страшного, нібито як. Ніби живем. Я не знаю як. Ну тут <laughs> вийшов шот. З таким полем, то, звичайно, на початку було щось. Так, ну, в принципі, пора вже робити заливи. У нас тут буде контра. Ця у нас в оригіналі. В оригіналі. Так, тут більшенько би синіх взяти. Угу. Синіх, так. Ну, попробуємо тоді взяти синіх. Так, тебе візьмемо. Нехай такою. Так би не хотілося цих би приймати, ну добре. Тебе приймемо. Давай тебе, тебе і Гензель ще один. Де він? Звичайно, у нас тут диспелити буде лише Сонька. Це, звичайно, погано. Це дуже погано. Ну, побачимо зараз, що поле розкаже. А поле каже, що треба було лишати червоних. Кристал буде? Не буде.
<laughs> Можна я піду поплачу? Це просто жесть, жесть якась. Ну, ну як це? Ну чому так? Ну, мало. Зелених мало, червоних куча. Це несправедливо. Зараз це буде бити. Кристал. І ми вже при смерті. Не заряджайте, будь ласка, його ще раз. Так, ну, можливо, громека ми тоді доб'ємо. Відмахується. Так, в Люську летить один камінчик. Ну, нібито там все повинно бути добре. <laughs> Один камінчик. І Кедмана зарядили. Ні, не зарядили. Так. <clears throat> Ну, попробуємо. Ні, вона не хоче. Вона тупо в неї два рази стойкость. Два рази стойкость. Це нормально? Це ненормально. І вони зараз мені тут пів команди покладуть. Я просто в шоці. Два рази стойкость. Який там у нас шанс, так? Ну, шанс, я бачу, файний, правда? Ці вдвох від'їхали. І лишилось у мене півтора чахлика. Ну, зараз треба попробувати <laughs> птичка в п'ятсот добити лісю. Не знаю як. Та я просто в шоці. В неї тепер ще там куча броні. Бам, добили. Ну, давай. Фух, ну хоча б так. Тебе можна погризти. Ну, в принципі, то мене вже не рятує. Зовсім. Поле таке <laughs> не моє. Так, ну що, маємо хрестик. На жаль, за сьогодні вже перший. Так, червоних сюди не беремо тоді, виходить. Ракамуш на альфа. О, ото. Так, тут беремо цю такую. Ну, погнали. Може, тут хоча б будуть сині, не так, як в попередньому один червоні. Ну, тут теж червоних куча. Так, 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 так. Ну, зробимо так. Там ще зелені складаються.
Мало. Мало. Ну, нехай так. І зарядили. Зараз мені тут кровотечу понавішує. Ні, добре. <coughs> Сорян. Тільки на одного цього гензеля. Ну, зелений, ну. Треш просто. Ну, і що ми тут будемо робити? Оце? Зробити кристал. Так, хоча би маємо. Давай тебе ми заблокуємо. Дуже погано, що на чау ще досі оця штука висить, два хода ще. Це багато. Угу. Ну, що тоді будемо робити? Ну, нехай так. Можливо, він гензеля не троне. Сонька, так. Ну, Сонька ще може бути. Тепер, кого будемо блокувати? Можливо, цього чудіка. Добили. То погано. Синіх трошки немає. Ну, візьмемо хоча б зелені. Це просто треш. Поки що в мене. Так. Як його винести? Вони мене своїм оцим замідлом вже починають бісити. Ну, добре, давай тебе зробимо так і будуть, буде хоча б грім. Попробувати зробити. Щось зробити. Можливо, цього ми доб'ємо зеленими. Це просто капець. Давай отак. Зараз у нас будуть зрізи всякі. <laughs> Ну, били. Скільки в тебе? вісімдесят три. Ну, можливо, тебе доб'ємо синіми під зрізом. <laughs> Я вже ні в чому не впевнена. Так, добре. Ну, що можна? Що можна? Ну, нехай так. Угу. Будуть синенькі.
Ох, зелених скільки виїхало. Нічого собі. Що за подарунки? Так би ще на початку бою так було. Так, ну добре, того б'єм. Фух, добили. Ага. <laughs> Щось цей турнір такий напряжний сильний, як на мене. Хто там у нас далі? Я таки думала, що лісів. Що ти робиш? Це, звичайно, халепно. З маною грається. І кедмом другому, так. Так, кедмом другому. Анастасія. Ну що, тут, мабуть, повертаємо червоних. Так, нехай ти будеш. І повернемо червоних. Тебе сюди, сюди і так. Будуть там міньйони. Ну, не знаю, чи то мене врятує. Ну, погнали. <laughs> Шикарно. Оце моє поле. Оце я люблю. Ну, це воно. Нехай так зробимо. Пу-пу-пум. Погано, що погано, що в мене немає червоних. Це дуже погано. І цю ще зарядили. Ну, <laughs> добре, в того щит мани. Це тоді знімаємо. Взагалі треба було ж зробити цей. <laughs> Ну, прицілиться. Я я в радостях, що в мене лишилася сонька не блокована, стрельнула аби куди. Так, добре. У нас буде зараз працювати оця дівчина, що називається Анастасія з її міньйонами. Я спочатку хотіла рухнути трійку жовтих в оцю дівчину, але вона на ікс один зарядиться. Пу-пу-пум. Ну, нехай так зробимо. Жовтих куча. І не приїхало мені нічого цікавого, а ця все одно зарядилася. Ну що, кидаємо тоді смаження. Кого будемо добивати? Ну, як добивати? Тут або цю добивати двадцять один, двісті двадцять. Трішечки їй не вистачає.
Все сумно. Давай в тебе. Робимо так. Червоних. Тихо, тихо. У, то що це таке сьогодні? Просто літає поле. І зараз він мені пришиє когось. Гензеля. Це несправедливо. Це настільки несправедливо, що це просто... Ох, слів нема. Просто. Ця гадость своїми уміннями просто забрала у мене ману. Якщо я правильно то все зрозуміла. І тепер що мені робити? Як мені її добити? Ормека. Так, так. Скільки в тебе? Вісім. Зараз буде Утя. І то погано, тому що Утя може вдарити в будь-кого, і я просто-напросто, наприклад, це може бути сама Сонька. Скільки в тебе? п'ятсот. Давай зробимо так. Мінус один. Тепер тебе доб'ємо. Давай в Соньку. Добре. І давай тебе. Трішки. Це погано. І добити мені нема як. Червоних немає. Зелених в мене Гензель від'їхав. І тебе ще багато, так. Тебе багато ще. Ну, нема нейтральних ходів. Це зараз заряджається. Ну, нехай так тоді зробимо. Трішечки їй не вистачило. Трішечки. Добре, цю добили. От зараз поле червоних нуль. Нема червоних, і Утя зараз б'є. І в кого? Давай в Келайл тоді. М? Ох, як добре. Утя працює по заказу сьогодні. <laughs> Фух, добре, ну ледве, тут ледве-ледве. Ще з поля сьогодні зовсім мене не радують. Так, зараз останній тапок, мабуть, буде викуп. Два кальо. Два кальо на альфа. Оце мощно. Два кальо на альфа. Це, звичайно, щось. Так, ну тут треба цього замінити на Гензеля.
Так, ну попробуємо так. Це, звичайно, щось буде зараз. <laughs> Так, що маємо? Трійку зелених уколю. Угу. Ну, почнемо здалеку. І поле гарне. Зараз головне мені це все не провтикати. А я можу. А я можу. Грім. Грім, грім. Вистачить тобі? М? Вистачило. Тихо, не заряджайте того притрушеного. Тепер беремо червоних, кидаємо смаження. Той більше погризений, нехай в того кинем. Мені якби зелені. Де їх взяти оце? Так, щоб нікого не зарядити, але я зараз заряджу Соньку. У мене бафів нема, то не страшно, але ж. Але ж, але ж. Ну, попробуємо тоді так зробити. Тихо, не заряджайте мені чао. Так, ну що робимо? Тоді того добиваємо. Так, так. А цього блокуємо. І зриваємо поле. Звичайно, цей зараз буде тут ману смоктати. Але, я думаю, можливо, ми з ним якось справимося. Отак, червоними йому. Фу, добре. Ну, тепер наша черга тебе бити, містер Чао. Угу, добре. Візьмемо червоних ще. І я думаю, що неї доб'є. Так, там вже трішечки. Фух. <laughs> Ну що, за сьогодні один розбився на все. Це, як на мене, успіх. Це просто шикарно, це дуже класно, це суперово. В рейтингу я, ну, навіть топ тисяча. Ну, я думаю, топ один лишуся. Ну, там побачимо, як воно буде. Все, всім вдалого камня. Всім пока-пока.